Вітаємо! Інтернет-магазин «Агро Якість». В продаж надійшла цибуля голландської селекції від двох компаній. Це компанія Broer та компанія TOP. Хочу зазначити, що компанія Broer фасує цибульку по 20 кг в отакі ось мішечки, які ви зараз бачите, ось такі мішечки по 20 кг. Розфасовані вони фасують, меншого розміру вони не фасують. Що змінилося в цьому році? Компанія Broer змінила етикетку. В позаминулих роках була етикетка червоненька, в цьому році вона така салатна, зелененька. Зараз подивимось, що зазначено на етикетках. Ці етикетки, це вже в нас ми розкривали мішки. От тих, що вже продавалась цибулька. Ось, як бачите, багато їх було відкрито. А повні мішки, зараз покажемо повні мішки. Тут іде таке маркування. Ось цибуля Трой. Розмір її 10 на 21. Також дата виготовлення є. Є їхня партія, ось номер. Все тут написано, все ясно. Цибуля йде Дайтона, так само все. Потім цибуля ось Сибір і цибуля Радар. Як бачимо, тут все те саме, калібр зазначений, дата виготовлення зазначена, також вага 20 кг. Компанія Broer фасує цибулю тільки по 20 кг. Це ми показали для прикладу, як виглядає оригінальна цибуля від компанії Broer. Бо в цьому році дуже багато запитань, так як компанія змінила етикетку, яка ж оригінальна цибуля, а яка ні. Тому, як бачите, ось як виглядають оригінальні мішки. Зараз більш детально покажемо, яке маркування в цибулі від компанії TOP. Ось можна прочитати, тут дуже дрібно пописано, але можна назву прочитати Ібіс. В них маркування йде з двох сторін. От їхнє з двох сторін йде маркування, назва написана також на білій стороні. Тут також йде номер партії. Ну, назву прочитати можна. Ібіс. Іде потім мішок із цибулею Вольф. Також ось вона двостороння, тут у неї маркування. Це етикетки з тих мішечків, що ми вже розкривали, вони продавалися. Ось, щоб показати, як воно там прошито. Тут воно в них іде із двох сторін ось булат. І така ось друга сторона прошита.
Іде. Тут у нас іде червона Кармен і цибулька Купідо. Це також ми взяли для прикладу 4 мішечка, щоб показати, як виглядає цибуля від компанії TOP. А зараз хочемо показати вам коротенький огляд, як же сама цибуля виглядає і який вона має розмір. Почнемо з цибульки Центуріон, компанія Broer. Фракція 10 на 21, ось як вона виглядає. Ось така ось цибулька. Цибулька Стурон, також від компанії Broer. Вона трішки йде тут крупнішенька, як бачите. Також фракція 10-21. Цибуля Штутгартен Стенфілд, фракція 10-21. Ось такий вона має вигляд. Помірна, хороша цибуля. Цибуля Свіфт 10-21, компанія Broer. Крупненька, ось така вона чистенька вся, має ось такий дуже чудовий вигляд. Червона цибуля Робін від компанії Broer, фракція 10-21. Ось такий вигляд на даний час має цибулька ця Робін. Цибуля біла Гледстоун від компанії Broer, фракція 10-21. Вся сухенька, вся чистенька. Цибуля Айсперл, фракція 10-21, компанія Broer. Також чистенька, вся виглядає дуже чудово. Цибуля Булат, іде вже компанія TOP, фракція 8 на 16. Це дрібнішенька, хто любить дрібнішу, то вона підійде, хто бажає дрібнішу цибулю. Цибуля Вольф від компанії TOP, фракція 8 на 16, ось виглядає отак. Це вже йде дрібнішенька. Цибуля Крусадо, фракція 10-21, компанія TOP. Ось вона отак ось виглядає цибуля. Трішечки тут є дрібнішої, ну, так як вони в мішок положили, так вона є. Цибуля Дайтона, компанія Broer, фракція 10-21. Ось такий вигляд має цибуля Дайтона. Цибуля Ред Барон, компанія Broer, фракція 10-21. Ось яка цибуля від компанії Broer, червона Ред Барон.
Наступна цибуля – це цибуля Трой, компанія Broer, фракція 10-21. Вона тут така крупненька в них уся. Дрібної тут малувато, ну небагато так її попадається, але небагато. Цибуля Радар. Ось вона яка йде, це Радар від компанії Broer, фракція 10-21. Цибуля Ібіс, або ще називають її Вінтерія, від компанії TOP, фракція 8 на 16. Ось як виглядає ця цибулька. Дуже така якраз така садити. Помірна. Ось вона як виглядає. Цибуля Сетон, компанія TOP, фракція 8 на 16. Ось також вона вся помірна, вся можна садити. Цибуля Штуті, компанія TOP, фракція 8 на 16, дрібненька в цьому році прийшла. Отака вона. Хто любить, є люди люблять тільки дрібненьку. Приходять, тільки дайте дрібненьку. Цибуля Купідо, компанія TOP, фракція 8 на 16. Ось такий вона має вигляд. Цибуля Люсі, компанія TOP, фракція 8 на 16. Ось так виглядає вона. Цибуля Ред Кармен, компанія TOP, фракція 10 на 21. Така цибулька. Цибуля червона Red Rover, ще називають її Ромі. Компанія TOP, фракція 8 на 16. Ось такий вигляд має вона. Цибуля Розанна, компанія TOP, фракція 10-21. Ось в цьому році вона має отакий вигляд. Новинка в цьому році – це цибуля Шалот від компанії TOP. Називається Шелія рожева і звичайна, називається Ліра. Фракція несподівана така, 22 на 48. Як бачите, вона крупненька. Її до цього не було. Тому хочемо попробувати те, що ми чули про ню, то вона має бути дуже солодкою. Далі йде цибуля Сибір від компанії Broer, фракція 10-21. Вона така крупненька. Дрібної тут майже немає. І цибуля Бріджер, компанія Broer, фракція 10-21. Ось таку вона, також вона крупненька. Такий вигляд вона має. Щойно ми назвали вам і показали 26 сортів цибулі. Але одна цибуля не надійшла, це цибуля Стур. Очікуємо її на наступному тижні. Тому як тільки вона надійде, будемо відправляти ті передзамовлення, які чекають цибулю Стур.
Також хочемо показати, в якому пакуванні відправляємо цибульку. Відправляємо в таких ось мішечках. Ось такі мішечки. Через них тут цибуля буде дихати дуже добре і не спариться, коли доїде. Важимо ми по пів кіла. Ось так виглядає цибулька. Тут пів кілограма цибулю Сетон зважили. І цибулька Штутгартен, кілограм виглядає ось так. В такому пакуванні цибуля добре буде зберігатися і доїде до вас в ідеальному стані. Також хочу зазначити, що цибуля буде вся підписана, який сорт ви замовили, така буде етикетка. Як видно з відео, вся цибулька знаходиться в дуже доброму стані, тому можете не боятися і сміливо замовляти дану цибулю у нас на сайті «Агро Якість».